Ноутбук 2024 року, але в два рази дешевше, ніж новий. HP EliteBook 640 G10. До речі, можете зараз бачити, що у нього всього 3 цикли заряду акумулятора. Він тримає понад 6 годин. По характеристиках: i5 13-го покоління на 10 ядер 12 потоків. Цього вистачить для будь-яких ваших задач, будь то робота, навчання чи якась професійна діяльність. По відеоядру Intel Iris Xe Graphics, яка по потужності так же, як і Nvidia GTX 1050, тобто можна пограти якісь сучасні невибагливі ігри. 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 та 512 ГБ SSD накопичувач під усі ваші файли. Ціна такого 23 тисячі гривень. Є невеличкі подряпинки на верхній кришці, але тим не менш новим він коштував 46 тисяч гривень. Такий у нас один, для замовлення переходьте у профіль.